В цьому випуску: Львівські Карпати можуть підписати двох гравців київського «Динамо». Питання кількох днів. Забарний близький до переходу в топ-клуб. Андрій Лунін може покинути Реал через трансферне божевілля Челсі. Стало відомо, яку суму заробили Шахтар та Динамо в єврокубках. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Не дивлячись на відверто провальний виступ у загальному етапі розіграшу Ліги Європи, київське «Динамо» може похвастатись тим, що за підсумками цього сезону отримає від УЄФА загалом пристойну суму призових. За підрахунками фахівців, кияни у літньо-осінній частині єврокубків заробили близько 12 мільйонів євро призових, 4,3 мільйони призові за виступи у кваліфікації Ліги чемпіонів, така ж сама сума призові за потрапляння до загального етапу Ліги Європи, 1 мільйон грошей від реалізації маркетингових прав, 2,3 мільйони призові за 10-річний рейтинг УЄФА та 800 тисяч євро мінімальні призові за місце у турнірній таблиці загального етапу, де на даний момент воно останнє. В свою чергу донецький «Шахтар» за виступи в Лізі чемпіонів отримали куди більші виплати від УЄФА, а саме 36,5 мільйонів євро, з яких майже половина – це бонус за виступи в найпрестижнішому клубному турнірі. До речі, Челсі в Лізі конференцій за 6 перемог і перше місце в групі в сумі заробив 11 мільйонів, і це менше за «Динамо». Також на трансферному ринку київський клуб продовжує пошуки якісного нападника. За інформацією ресурсу «Динамоманія», «Динамо» відхилило кандидатуру аргентинського форварда з європейського чемпіонату. Білосинім пропонували нападника, що виступає у клубі зі Східної Європи, як підсилення атакувальної ланки. Та все ж головний тренер команди Олександр Шовковський відмовився від його послуг. Серед можливих причин низька результативність та потенційна неадаптованість до тактичних побудов киян. Прізвище аргентинця зберігається в таємниці, відомо лише, що йому вже 28 років. А вже за повідомленням Віктора Вацка, одразу два гравці столичної команди можуть перебратися в Карпати в зимове трансферне вікно. В розташування левів, скоріш за все, поїдуть Володимир Шепілєв та Олександр Андрієвський, які не потрібні Олександру Шовковському. Голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін має неочікуваний варіант продовження кар'єри. Челсі розглядає можливість підписання воротаря дортмундської Борусії Грегора Кобеля, і саме цей трансфер може відкрити нові можливості для українського голкіпера. Зазначається, що лондонський клуб готовий інвестувати близько 70 мільйонів євро у Кобеля, що змусить Борусію розпрощатися з основним воротарем, і його зможе замінити саме Лунін з Реала. Зазначимо, що Борусія вже цікавилась Андрієм ще у 21-му році, тож, схоже, дортмундці повернулися до цієї ідеї знову. Лунін, як і раніше, не отримує достатньо ігрової практики через Куртуа та виходив на поле тільки в разі травм бельгійця. Окрім того, Перес хоче продовжити контракт з Тібо, та ще й літом клубу знадобляться гроші для нових трансферів, тож Реал зверне увагу на вигідні можливості, зокрема продаж Андрія. А як вам, друзі, такий варіант для продовження кар'єри для Луніна? Напишіть свою думку в коментарях.
За неповних 2 роки Ілля Забарний став не лише основним гравцем Борнмута, трансферна вартість українського гравця вишень зросла більш ніж на 10 мільйонів євро. За останніми даними порталу Трансфермаркт, саме Забарний є зараз найдорожчим футболістом вишень, вартуючи 38 мільйонів євро. В Британії і в його клубі практично не сумніваються, що вже найближчим часом український центрбек піде на підвищення, адже варіантів для продовження кар'єри у 22-річного захисника вистачає, а ми давайте розглянемо найреальніші з них. За інформацією GiveMeSport, саме Тоттенхем є головним претендентом на Забарного. За чутками, лондонський клуб має намір вже нинішньої зими виходити на трансферний ринок, щоб придбати українського центрбека. Проблемою на цьому шляху може стати сам Борнмут. За даними британської преси, клуб не проти відпустити Іллю, але все ж таки, якщо Тоттенхем буде справді наполегливим у своєму бажанні підписати українця, то вишні можуть поступитися, але тоді лондонцям доведеться заплатити хороші гроші, а прописана в контракті з вишнями клаусула Забарного становить 60 мільйонів євро. Також, за повідомленням французького журналіста Фаріда Руаса, український захисник близький до переходу в ПСЖ. Цитата. Парі Сен-Жермен перебуває у пошуках правого центрального захисника. Приїзд українського гравця Борнмута Іллі Забарного – це лише питання кількох днів, написав Руас. Ну і нарешті варіант з мадридським Реалом. Через травми центрбеків Мілітао та Алаби єдиним стовпом захисту Мадрида залишається Рюдігер. У партнери до німця Анчелотті час від часу відправляє або молодих футболістів із найближчого резерву. Тому очевидно, що королівський клуб потребує кваліфікованого центрального захисника. І у цьому зв'язку найголовніше, що є інсайди про зацікавленість у послугах Забарного. Королівський клуб, який може бути мрією будь-якого гравця, був би просто неймовірним трансфером та величезним трампліном для розвитку кар'єрного шляху українського захисника. Журналіст Ігор Циганик поділився думками щодо можливого переходу Забарного. Шевченко зателефонує Анчелотті і порекомендує взяти Забарного в оренду до літа. Думаю, що ні. У Анчелотті та Шевченка дуже теплі стосунки. Саме він порадив Андрію Миколайовичу розпочати тренерську кар'єру зі збірною. Я думаю, що Анчелотті може дізнатися його думку щодо Забарного, тим більше, що він дебютував у збірній за Шевченка. Забарний може бути в полі зору Реала, але в мене таке перечуття, що якщо він кудись і перейде, то це буде Тоттенхем. Лондонці вели його ще з Динамо, він має йти крок за кроком. Не можна взяти та перестрибнути, потрібен певний час. Згадайте, як Забарний приїхав у Борнмут, він не грав та дуже довго звикав. Це зараз Ілля незмінний футболіст і один із найкращих центрбеків АПЛ. А Реал – це не та команда, де дають цей час. Потрібно приходити готовим і з перших матчів показувати найкращий рівень гри, тому я думаю, що Забарний – це все ж Тоттенгем.
Українська асоціація футболу провела голосування, яке визначило найкращий матч збірної України у 2024 році. Майже 49% вболівальників обрали переможний поєдинок синьо-жовтих у фіналі плей-офф за вихід на Євро проти Ісландії, який завершився перемогою підопічних Реброва 2-1. А ми, друзі, в свою чергу давайте проведемо інше опитування та визначимо, який найгірший матч був у виконанні нашої головної команди в цьому році. Тож залітайте в коментарі та діліться своєю думкою.